Одним із ключових пріоритетів в нашій роботі залишається розвиток української освіти. На четвертий рік повномасштабної війни ми не лише зберегли впорядкований освітній процес, але й адаптували його до реалій воєнного часу. За останні 2 роки бюджет на освіту і науку зріс на 35% зі 143 мільярдів гривень до 194 мільярдів гривень. Зараз в освітній сфері маємо 5 основних акцентів. По кожному з них є хороший прогрес, але маємо прискорювати роботу. Перший акцент – комплексна політика «Школа офлайн». Понад 100 тисяч дітей повернули до очного навчання з вересня минулого року. Прагнемо довести цей показник до 300 тисяч. Цього року передбачили рекордні 6,2 мільярди гривень субвенцій на облаштування шкільних укриттів. На минулому засіданні розподілили понад 3,8 мільярдів гривень між громадами для реалізації 60 проєктів. Незабаром спрямуємо нові кошти на місця, щоб наші діти були в безпеці. 1,6 мільярдів гривень виділили на закупівлю понад 600 шкільних автобусів. Діти з усіх куточків України матимуть нормальний доступ до освіти. Для нас це принципова позиція. Одночасно підтримуємо нашу економіку, закуповуємо автобуси українського виробництва і розвиваємо вітчизняний автопром. Другий акцент у сфері освіти – це нова українська школа. За останні 2 роки збільшили фінансування цієї реформи на 50%. У 2025 році бюджет НУШ складає понад 2 мільярди гривень. Створюємо базу для профільної реформи. З 2027 року учні обратимуть профіль навчання – це шлях до усвідомленого вибору професії. Нещодавно розподілили 500 мільйонів гривень на матеріально-технічне оснащення шкіл. Заклади освіти повинні мати засоби і технології для забезпечення профілювання. Третій основний акцент – це розвиток профтехосвіти. Вже обладнано близько 100 майстерень при освітніх закладах, з них понад 30 запрацювали вже цієї зими. У поточному році програма продовжується, на неї виділено фінансування обсягом 540 мільйонів гривень. Плануємо відкрити ще до сотні таких майстерень. Таким чином готуємо фахові кадри для відбудови України, даємо можливість отримати нову спеціалізацію внутрішньо переміщеним особам та усім охочим.